Слава Україні! З вами Валентина Стрілько, і ми продовжуємо цикл коротких історичних лекцій про історію сіл Вишеньок, Гнідина та інших населених пунктів Бориспільщини, які я досліджувала впродовж останніх десяти років. Сьогоднішня наша розмова буде про е, скіфів, які проживали на території е, сучасного села Вишеньок впродовж майже п'ятсот років. Скіфів ще називали борисфенітами, тому що вони жили на берегах річки Дніпро, а Дніпро мав назву Борисфен. Священним для них була цифра три. Можна тільки глибоко задуматись, чому саме цифра три була священною для скіфів. Відзначалися своєю войовничістю. Вони війшли в історію як войовничі племена. Найбільшою звитягою вважалася боротьба скіфів із своїми ворогами і знищення їх. От багато що можна із їхнього військового мистецтва, можливо, запозичити і сьогоднішнім Збройним силам України. І ця боротьба була такою нещадною, що в першому бою воїн, який вбив свого ворога, пив його кров, а в подальшому із черепів ворогів робили різні прикраси, зброю для коней, прикраси також для коней, тому що войовниче плем'я скіфів – це кінне плем'я, це воїни, які вправно сиділи на конях і вправно воювали. Вони відзначалися частою перемогою в боях, тому що були навчені з малих літ сидіти на конях, зброю тримати міцно в руках. Але разом з тим вдосконалення зброї, звичайно, порівняно із кам'яною, із залізною добою, пройшло певний рівень, і їхні стріли доставали до п'ятсот метрів стріляли. Вони були влучними лучниками.
Це була їх основна зброя. Були мечі, були ще інші знаряддя. Вирощували коней, тому що це основна була їхня підмога і їхня основа оборони, основа їхнього війська – це коні. Тому пошанування і вирощування коней – це було ну, елітною справою жителів села земель сучасних Вишеньок і Гнідина, і де проживали певний час, довгий час, скіфи. Вони відзначалися не тільки хоробрістю, не тільки відвагою в бою, але і певним здобутком знань, вищим здобутком знань, ніж у попередніх періодів людей. Була, звичайно, писемність своя, було своє вірування, в їх були свої боги. Так? Бог, але найвище божество – це була жінка-матір. Це ще дійшло із тих періодів матріархату, коли наші предки поклонялися жінці як богині Всесвіту, як богині матері. У них бог війни називався Арес. Вони поклонялися цьому богові, і інші боги в них мали свої назви. Астрономічний календар вони знали, була певна їхня писемність. Вони дуже любили золото. І це так, як золота доба скіфів була, тому що вони оздоблювали коней золотими упряжками. Робилася велика кількість прикрас, як чоловічих, так і жіночих із золота, кубки з золота. При похованні багато клалося речей золотих воїнам у могилу. І ми знаємо, що наші археологи не в Вишеньках, не в Гнідині, а в інших місцях віднайшли скіфську пектораль, таку велику, красиву, золоту е, у вигляді сережки прикрасу, е, яка одягалася, мабуть, на груди. І оця скіфська пектораль, їй немає рівних е, серед ювелірних виробів того періоду в світі. Це унікальна річ, яку знайшли наші археологи, яка знаходиться у історичному музеї Києва.
Прикраси з золота, браслети з золота жінки одягали, розкішні вбрання вже були. Побратимство у скіфів цінувалося понад усе. І щоб скріпити своє побратимство, вони пили з одного келиха вино. А перед тим, як випить, побратими, це вино, побратими скріплювали цю дружбу своєю кров'ю, робили надрізи на руках, у келих капала вода одного побратима, іншого побратима, і вони причащались цією, цим вином і клялися у вічній дружбі. Також цікавим був обряд поховання, цікавим і жорстоким порівняно з іншими періодами життя на наших землях. Так, коли помирав вождь, був, були вожді, царі були у скіфів, і коли найвищий вождь, наприклад, помирав, чи цар помирав, то його бальзаму, тіло бальзамували і не ховали до тих пір, сорок днів не ховали. Возили по своїх територіях, які були у володінні цього царя чи вождя, щоб мали можливість всі скіфи попрощатися із своїм керівником, вождем своїм. А коли ховали їх з великою кількістю золотих прикрас, убивали коней, служанок убивали і слуг убивали. Разом з ним ховали і його дружину. А вже через рік, коли тризну справляли, то це була кривава тризна, тому що убивали п'ятдесят коней, п'ятдесят рабів і підзахоронювали біля цього кургану. І це кургани були такими високими, великими, накидалися вони е- людьми, які приходили на поховання. Але слід сказати, що місця поховань для скіфів, вони були священними. Незважаючи на те, що скіфи це е, були войовничі племена, вміли вправно перемагати ворога, але Е, якщо е, були якісь е, іще сутички з ним, вони могли навіть е, закрити очі на те, що їхньою територією пройшов ворог. Просто пройшов ворог. Вони його не зачіпали. Але якщо ворог зачіпав їхні могили, ось це було основною причиною знищення ворогів. До останнього ворога, як кажуть у нас у селі, до останньої ноги вибивали своїх ворогів, бо вони посягнули на їхні найвищі святині могили їхніх предків. Але, на жаль, у Вишеньках не пошанували своїх предків належним чином, хоч е, скіфські поховання, я так розумію, були, бо я зустрічалася із Крикун Катериною Саківною тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, е, яка проживала е, в урочищі Багринів у Вишеньках. Вона показувала місце, де був е, горб великий з піску, бо там піщана земля. І каже, коли ми гралися дітьми, то ми знаходили там кістки людей, знаходили черепи, і потім уже наші батьки поставили там великий хрест, щоб ніхто не чіпав, бо почали брати пісок звідти, з того великого горба. А, але з часом і хрест знищили, і почали той горб тракторами руйнувати і вивозити звідти пісок разом із рештками е, тих людей, які були там поховані. Десь у середині двадцятого століття будувалася бортницька зрошувальна система. Це неподалік сіл Гнідина і Вишеньок. Ця система е, діяла. І от е, археологами зафіксовано, що е, саме вдовж цієї бортницької зрошувальної системи знайдено сто десять курганів. Це від Бортнич десь до Вишеньок, до Будницької гори. І ці кургани з часом, бо це ж до нашої ери вони насипались, вони мали вигляд саме на той час, як їх знайшли. Вони були висотою деякі п'ять метрів, чотири метри, а деякі і до пів метра не досягали. Ось така велика кількість курганів з періоду кам'яної доби дійшла до нашого часу. Правду говорив Тарас Шевченко, славних прадідів великих, правнуки погані, які не зуміли належним чином пошанувати тих людей, які впродовж п'ятсот років жили в селі Вишеньки і в селі Гнідин.
Я сподіваюся, що російсько-українська війна, яка кривава війна, яка сьогодні триває і яка забирає багато найкращих наших синів і дочок, і ось ця їхня кров омиє всю нашу українську землю, просвітить нашу свідомість, і ми повернемося всім серцем і всім обличчям, всією душею до історії наших предків, до своєї прадавньої історії України, яку так наполегливо хоче забрати від нас Москва. Я дякую всім, хто був з нами впродовж цього нетривалого часу. До нових зустрічей!